Екрану, ділимося трансляцією, підписуємося, хто ще не підписався, зробіть це. Хто бажає грибочки замовити, меблі, вікна, пишіть. Щось упало. Так, дякую, що поділились трансляцією. Підписуємося. Як погода? Погода чудова, настрій нульовий. Погода чудова, настрій ніякий. Від слова зовсім. Де це? Це Косівський ринок, Івано-Франківська область, село Смодна. Чому настрій поганий? Кому потрібно такі стільці, відправляємо нову пошту Delivery. Є стіл гарний. До цього стола є ще стіл гарний. Дивіться, такий ще маємо стіл в наявності. На профілі є відео. Хто бажає, може подивитися, передивитися. Хто бажає номер телефону, зробіть скрін. Зробіть скрін. І можемо підіслати. Є таких дванадцять крісел. Є така гарна різьба, патина золото, тканина біжева миюча.